Мужики, всем привет. не трактор. Давайте так вот по кабинечкам. По кабинечкам. А, хтось рекламує скаута, хтось рекламує кінтав, хтось рекламує Оріона, хтось каже, той краще, хтось каже, той краще. Я вам так скажу, з кабинечки, якщо вибираєте там 40-50 коняк, я вам зараз на приході покажу, в чем реально відмінність по трактору. В того, що він зробить, не по кабінах, не по кондиціонерах, не по цій шляпі, а дійсно, що він зможе е, показати е, в полі, в роботі. Йдемо. Йдемо до тежки, йдемо до цього. Що там є таке у нас? Хочу сказати, чи можна на вже... таке попроще? А, катає Ну, Зараз я вам покажу. Йдемо. О, до речі. Дуже непоганий варік, дуже непоганий, що мужики хвалять Тут немає цих наворотів, як там а, в скаутах, обшитих кабін, там дирки навіть в полку, поняли, треба буде позаділити собі. Кабіна така проста з, з форточками. Но, якщо заглянемо зайдемо ззаду, коли ззаду заходиш, воно все понятно. Бачиш, які чулки стоять, на тезешся. Ну, любу сороковку візьміть скаута. Оріона, Кентавра, неважно, любу будь-яку сороковку, не буде такого хрена, тому що дтз єдина вона. ДТЗ-шка, де сороковка, то є сороковка. І вага відповідна, і все. От. Тому там понятно, кому треба обшита кабіна, там, хто якимось робить, то одне. А якщо вам ці всі промочки не треба, то ви взяли дтз -ку. Ну нюанс, понятно? А нюанс, ось коли що? Тут у нас 50-х 50 скаутів немає, так? Нема. Да? З Ну, 40-пки 50-ки, вони всі скотч, У вас там будуть модні ці двірі з стеклянка, щоб... Значить, ну, Для когось дійсно важливо, щоб кабіна у вас отак виглядала. Поняв, а ви собі залізли сіли. Тут у вас все ну, зашито, файно, педальки там підвісні і все, чомусь газ з диркою. Ну, Обшито, підстаканники. Пепельниця, Пепельниця. сюди можна там під бутильник поставити, то там щоб є вже, кепу положить сюди, візиновий байда. Кондиціонер є, примусовий є. Непоганий трактор. Ну вот що. У вас 4 передачі і вперед назад. 8 передач. О. А є 4 трактора. Є 4 трактори. Ідемо ДПЦ. ДПЗ 55.04. А потім Лово 504, ну 454 теж. І потім ще яка така КБшка, їх тут щось нема. Я по них робив відео. І НА 504 теж, ТБ називається. Тут в нас, якщо зайдемо у кабіні, по-перше, у вас йде висока, низька середня тут іде. Тут 4 передачі, і реверс, 12 передач маємо. І половинки. І половинки ще ДТЗ, це плюс. а ну, В Ловолі просто 12. В КБшках тих теж. Ну, інша коробка, інша, коробка, інша повністю шасі, мости, пчелки, все. Ну, навіть якщо взяти зацікавити 50-40, там буде все похоже, проще. І вага відповідно скільки ДТЗ 2600 з копейками, по-моєму. 2600, 2700 до 3 тонн. Ті всі будуть 2200, 2300, 2100, там, може якісь ДНТЗ чи що, там, самі, самі Дишманські. Вот. І відповідно різне, різне він взагалі буде показувати. Різне навісне, різні пуга, різні фрези, все різне буде в полі показувати. Якщо така 50-ка, то на x ну, 2 ну, набагато більше роботи зробить, набагато більше і потягне, і попере, і так далі. Тому теж 4 для таких важких, які бачить. А такі, ну там, типу як Enei, Skaut, то хорошо там, оприскувати, то хорошо там. ну, Понял, от, хто у нас фермери має ну, тузіка якогось старого і бере на підсобні роботи собі 504 скаута. Він там пуга не тягає особу і він нормально ну, працює. Ну, от. А якщо вам треба типу, всі питання закривати і важку роботу робити, то добавте вже тих 3000, візьміть же собі 50 яка буде ну, максимально по весу, по, по ходовій, по всьому вам відроблять. По коробці знову ж таки маємо. Якщо ми маємо 12 придат, половинки і маємо 8, то понятно, як коробка довше буде проходити і більше має це його. Ну, коротше, такі нюанси, зрозуміло, по кабінниках і по цих, по менших, по сороковках, по навіть, ДТЗ, 40, мене чи скаут, то теж різні трактора, по ходові різні, потом різні. Тому питайте, дзвоніть. Номер телефона є, я чи пан Ігор, вас проконсультуємо, покажемо. Можете ось приїхати, якщо є можливість. Можете навіть, якщо хочете хардкор, можете навіть приїхати і покататися на МТЗ. Попробувати проїхати, як воно буде. Тобто, Ігоре, дуже цікаво. Треба курси пройти, як коробка включається там. Я ще, кстати, не їздив ні разу на МТЗ. Може, блін попробувати поїхати. Може? Я його вложу, а ти познімаєш. Так, ну, якщо там цікаво, то теж як ви, там наші партнери займаються, я можу номер дати. Я сам не, не, не розумію. Там є пан Олексій такий, пацан нормальний. Він вам розкаже, які є варіанти по МТЗ. ось, звертайтеся, доставка безплатна, документи робимо, гарантії є. На передресацію клієнтів не ставимо. Все, все, що треба. Все. Всім удачі, всім пока. Все, йдемо одразу до, до, до маленьких.